Добрий день. Сьогодні в нашій студії секретар Золочівської міської ради Дмитро Колодка.
Добрий день.
Добрий день. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, чи є в Золочеві вулиці, які згідно закону про декомунізацію підлягають перейменуванню? І чи є в цьому якась потреба?
Дякую за запитання. Ну, на мою думку, в місті Золочеві за 25 років незалежності ті совєтські рудименти вже викоренені, їх таких якби нема. Можу сказати лише, що от на останній сесії міської ради ми змінили вулицю Петра Чайковського на Героїв Небесної Сотні. Що стосується назв, є ще багато
Лермонтова.
пропозицій. Ви говорите за ті назви, які існують. Ну, не знаю, тут треба питати людей. Питати людей. Михайло Лермонтов не жив в радянський час і якби до декомунізації відношення немає жодного.
Так,
Якщо він як російський письменник має якесь негативне ставлення, то я думаю, що за 25 років незалежності громада би міста висловилася. Якщо стосується того, що якісь нові назви дати, то у нас
немає заяв у вас. Є заяви.
є багато заяв, і я вже навіть вам десь колись говорив, у нас є багато, наприклад, у нас починав свою творчість Ігор Білозір. Пасувало би мати назву в місті вулиці Ігоря Білозіра? Я вважаю, ну так, ну, вулиця, наприклад, до прикладу я кажу.
Будинок культури є.
Недавно святкували день народження Миколи Лемика. Місто не має такої назви. Прошу, футболіст, який загинув недавно, Гусин. Я вважаю, що міг би, тому що він звідси родом, назву вулиці його мати. Наприклад, там, ну, Данило Галицький, так? У нас є вулиця Данила Галицького, короля Данила. Можна ж було би назвати. От, наприклад, є така пропозиція моя, я ще її не озвучував, зараз можна було би, вже знову ж таки, користуючись нагодою, попросити. От від стадіону того головного йде вулиця туди до спортивної, така, де є дерев'яна церква, вона якби без назви.
Угу.
Як на мене, було б гарно. Тут замок поруч, а тут вулиця, наприклад, короля Данила чи Данила Галицького, як сам громада вирішить, чи щось подібне, чи якогось іншого історичного персонажа. У нас ж їх є багато. Ми маємо велику, чудову історію України. Маємо багато навіть тих самих іноземних, маємо нобелівських лауреатів, яких би також, можливо, поставити, можна було би на назви вулиць назвати. Але це, як на мене, не потрібно перейменовувати вже існуючі. У нас є приблизно 100, 125 вулиць в місті.
Згідно генерального плану, який ми, я вже почав говорити, плануємо на наступній черговій сесії міської ради затверджувати, в нас з'явиться до 20-25 нових вулиць, які не мають назви.
О, будуть.
Тобто вона в генплані написано: запроєктована 1, запроєктована 10, запроєктована 20. Будь ласка, нема проблем. Можна було би навіть на тій сесії зараз давайте пропозиції, чи до мене особисто звертайтеся, чи до вас Золочів.нет звертайтеся з пропозиціями, які б назви ми могли би.
Це буде будівництво нових будинків, так? В Золочеві?
Так, кварталів цілих. А квартали обмежуються вулицями, а вулиць назв немає. Тому, ну, то треба показувати документ.
І де це буде? Приблизно. В районі яких вулиць теперішніх?
Основні масиви забудови це будуть туди вище вулиці Покрови в сторону Єлихович. Там житловий буде великий масив. І тут забудова, де не добудоване пологове відділення, де зараз городи мають люди. Фактично це ці місця, які будуть забудовуватися. І там будуть нові вулиці. Тому можна було би зразу, наприклад, три документи затверджувати. Генеральний план міста – раз. Потім положення про відведення землі під індивідуальну забудову, як документ, який я вже декларував, мусить бути прийнятий, тому що мають бути правила роздачі землі, не можна просто так бити по чотири колики і роздавати землю без документів. І третє, можна було би зразу, наприклад, замінити проєктовані вулиці, ті, що я казав по нумерації, назвами, майбутніми назвами, які ми хотіли би бачити там.
Коли приблизно буде генеральний план Золочева підписаний, так?
В серпні. Серпні. Він вже є готовий, залишився останній крок, це затвердити на черговій сесії міської ради. Плануємо на початку серпня місяця затвердити генеральний план міста.
Дякую.